У івано-франківському футболі хороший потенціал. Молоді перспективні спортсмени, тренери, професіонали має місце зацікавленість міської влади та окремих підприємств до покращення матеріальних тренувальних умов. На все потрібні лише час та фінансові вкладення. Що стосується бажання футболістів працювати над якістю гри, воно завжди є так, як у гравців команди «Тепловик», який виповнилось 15 років. У 1999 році був заснований футбольний клуб тепловик Івано-Франківськ. Засновниками клубу є міська рада і проспілковий комітет підприємства. Основна мета клубу це залучення молоді до здорового способу життя. За 15 років існування клубу нам вдалося відновити структуру спортивного комплексу Локомотив, зараз назва гірка, враховуючи, що мікрорайон, який називається гіркою, де знаходиться футбольний клуб. У 2013 році нам вдалося відновити хокейну площадку, яка довгий період часу була на території, але була в занедбаному стані. У 2014 році за допомогою міського голови і депутатів міської ради нам вдалося встановити штучне поле, яке дає можливість займатися допізно і в зимовий період мініфутболом. Скажіть трошки про саму команду. Команда базується на вихованцях дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 і на вихованцях міських спортивних гуртків. Матеріальне становище футбольного клубу «Тепловик» залежить від пропусткових внесків державного міського підприємства, які виділяються згідно статті на розвиток, розвиток спорту і культурно-масової роботи. Крім того, допомагають нам. Ще благодійні внески від членів клубу і благодійні внески від підприємців міста. І хочу подякувати, користуючись нагодою, подякувати жителю мікрорайону Гірка, Семаніву Михайло Федоровичу, який подарував нам футбольну форму для проведення спортивних змагань. У команді Тепловик зібрані фанати футболу. Переслідують мету заявити про команду як одну з кращих у місті. В цій команді зібрано. Молоді люди. Переважно це 96, 95, 97 роки народження. Безумовно, що ми є перспективні, осіки ми ще 18-19 років, це вважається перспектива і в кожного з нас є шанси заграти в перша ліга. Я навіть вважаю, що є такі люди, які можуть зіграти її в премєр-лізі. Головне, щоб пощастило десь, його побачили, і він себе проявив. Команда зосереджена на молодому складі, самі молодші 18 років. Член колективу, а найстарший 25. Основне питання і основне завдання, як я вказував, вже це залучення молоді. Команда бере участь в чемпіонаті області в першій лізі, а юнацький склад команди бере участь у першості України, яка проводиться за системою Замась. Тренерський склад зосереджується відповідно на Чисто тренерах, які суто професійні навики мають на роботі в дитячій юнацькій спортивній школі номер 3 Це гравцюрак Василь Іванович. І гравців, які колись у нас працюють, гравці, які безпосередньо колись грали футбол, його в футбол, допомагають на громадських засадах, допомагають йому працювати в даній сфері. Всі вихованці міста Івано-Франківське навколишніх сіл і більшості вихованців даного мікрорайону гірка. Є молодіж, перспективно, дуже хороші м'є. Хлопчики, які тільки в перший рік цього року виступають по першій лізі, що навіть такого досвіду не мають. Але у нас команда молода, середніх це 20 років. Це, це, це граючий тренер, тільки в нас старший, 39 років гук. А так всі 19-20, 93-й найстарший рік. Мої випускники бувші теж грають зараз на даний момент, виступають за команду. Якщо ці футболісти будуть працювати і будуть лишатися, я думаю, що за рік-два можуть виступати, боротися за медалю першості області по першій лізі. Я хороша молодь. перспективна, що інтересно працювати, у них бажання є, самовіддачі, тільки що вони. Не зупинилися на цьому і допомагає кожному у практиці і у формуванні цілісності команди ще один досвідчений тренер Олександр Гук, сам футболіст зі стажем. Перспектива дуже сумасшедша, я вам чесно скажу, бо та сама дача, і знаєте, сама дача самих гравців і їх для того, щоб добувати успіху, то в них того не відняти. Трошки не вистачає досвіду, але то таке, я вам скажу, що з часом воно все прийде. Головне, що колектив думає в одному направленні, це не успіху виграти. і Неважливо, який суперник. Перше місце, друге місце, вища ліга не вища. Це єдине, що імпонує. Ну, не а одне з таких качеств, які Должно, должно команду, которая будет на месте. Это однозначно. Цим літом у чемпіонаті області команді тепловик не вдалося потрапити до трійки лідерів. Та це лише питання часу, переконані гравці та тренери. Це одна ціль. Одна ціль – вийти і Мотивація. Мотивація у кожного з гравців. Вона своя, то есть... а то, що виходять, і гравці хочуть побідіти, это сложить ту мотивацію, у кого своя, і цель виграти, не важливо, я ще раз повторяю, у какого соперника, це і делает результат. Бо на самом деле, ну це моє уже какой вже появился, реально появился, тому що вміють грати, умеют грати, умеют играть, но не вистачає трошки досвіду. Трошки не вистачає, але то прийде часом. Кожна команда може дати бій будь-якому супер на мене футболі вирішується буквально долі міліметр, долі сантиметр. Так що в футболі все можливе. Для перемоги найперше, це, щоб була хороша атмосфера в команді. Якщо є хороша атмосфера в команді, якщо кожен за себе готовий, кожен, за кожен готовий померти на футбольному полі, тоді результат можна здобути. У планах спонсорів команди покращити стан стадіону та побутових приміщень, щоб молоді футболісти почувалися комфортно а маючи хороші умови для тренувань, цілеспрямованих спортсменів та тренерів, команда має можливість демонструвати якісний футбол, чого ми їм і бажаємо.